Після кожного випущеного снапшота, що стосується 1.21, я думаю, ну все, мабуть, більше нічим нас не здивують. Мало ймовірно, що вони ще щось додадуть нове. Проте, розробники іноді все ж таки полюбляють нас дивувати, і те, що здавалося малоймовірним, втілюється, наприклад, у снапшоті 24W18A. Тому почнімо оглядати його. Почнемо ми з головного меню. Як ви бачите, минула панорама була замінена на відображення випробувальних кімнат. Також усі функції з експериментальних змін було перенесено до ванільних, тобто тепер це не є експериментальними змінами. Звуки у Майнкрафті стали ще більш чарівними завдяки новим 9 захоплюючим фоновим музичним трекам. Вони не лише роблять головне меню більш насиченим, а й додають глибини та атмосфери до різних біомів гри. Тобто тепер ця музика буде грати в залежності від біому, у якому ви перебуваєте, роблячи гру ще більш різноманітною. Наприклад, трек Featherfall наповнює пустелю, вишневий гай, квітковий ліс та зелені печери своїми мелодійними звуками. Наступний трек Deeper, який створює вражаючу атмосферу у біомах темних глибин та капельних печер, переносячи гравця у загадковий світ підземелля. Також одним з нових треків є Eld Unknown, який програється в капельних печерах, гаю, гострих та кам'яних вершинах, даруючи відчуття таємничості і величі цих місць. Ще одні треки під назвою Endless та Poco Poco також неперевершено звучать у тих же капельних печерах, гаю, гострих вершинах та снігових схилах, заглиблюючи у атмосферу гри. До того ж є треки, які можуть заграти у будь-якому біомі верхнього світу. Серед них є Featherfall, Komorebi, Puzzle Box, Watcher та Yakusoku. Ці музичні треки не лише доповнюють візуальні аспекти гри, а й підкреслюють настрій кожного біому, роблячи кожен момент гри ще більш незабутнім. Окрім музичних треків, у цьому снапшоті додали нові три музичні платівки. Перша під назвою Precipice була створена Ареном Шерифом. Її можна знайти у звичайних сховищах випробувальних кімнат. Кожна з пластинок видає сигнал від компаратора, якщо її покласти у програвач. Саме від цієї сигнал рівний 13.
Наступні дві платівки від Лени Рейн, яка вже відома більшості гравців, бо створювала саундтреки до цього для Майнкрафту. Перша під назвою Creator, яка є доволі таки рідкісною, бо її можна знайти тільки у зловісних сховищах. Її сигнал рівний 12. Друга схожа, але версія у стилі музичної шкатулки. Її можна інколи знайти у декоративних горщиках після їх розбиття у випробувальних кімнатах. Також при відтворенні видає сигнал рівний 11. До речі, ці ж треки можна послухати окремо на усіх музичних платформах, тому тим, кому цікаво, обов'язково залишу посилання у описі до відео. Останньою версією, у якій було додано картину, є 1.4.2, яка вийшла понад 10 років тому. Нині ми маємо можливість побачити цілих 20 нових, 5 з яких було написано Сарою Бевінг. Детальніше оглянемо одну з них, особливо якщо ви знаєте, що ця картина у виді іконки досі використовується за замовченням у вашому світі, якщо кастомна не встановлена. Вона нагадує про минулі часи, що напевно і робить її такою особливою. Інші 15 картин були створені шведським художником Крістофером Зеттерстрандом. Він ще раніше залишив свій відбиток на грі, зробивши більшість її поточних картин. До речі, саме з ним є стаття на офіційному сайті, яка розповідає про те, як він звертав увагу на абстрактність і деталі картин, щоб вони гармонійно вписувалися у візуальний стиль Майнкрафту. Крім того, стаття описує процес розробки нових картин та виклики, які були при їх створенні, такі як розгляд тематики, вибір кольорів та урахування вимог зменшення масштабу для відображення в грі. На мою думку, цим авторам все ж таки вдалося зберегти відчуття тих самих картин, які ми звикли бачити в Майнкрафті. Їхні роботи не тільки доповнюють існуючу колекцію картин у грі, але й мають унікальну енергію, яка надихає на нові ідеї, уявлення та задуми про Майнкрафт. Так, деякі з цих картин дійсно мають похмурі та таємничі елементи, які додають атмосфери загадковості та невідомості. Наприклад, картина зі ставком, у якому тоне скелет, а біля нього сидить дівчина, чи темний ліс, біля якого стежка з ліхтарем, або ж ця, у якій начебто показується перехід від появи динозаврів до людей. Незважаючи на свою пітьму, вони додають грі додаткового рівня глибини, оскільки вони заохочують гравців думати про можливі таємниці та секрети в ній. Окрім цих похмурих та таємничих картин, також зустрічаються доволі яскраві та різнобарвні твори. Серед них можна знайти картини у стилі бароко з багатими деталями та глибокими кольорами, що надають їм розкішного вигляду. Також є картини, де зображені рослини у всій своїй красі та різноманітності. Крім того, деякі картини можуть зображувати прекрасні краєвиди, що створюють відчуття спокою та гармонії. Не забули й про випробувальні кімнати, спавнери павуків, у які було переміщено до категорії ближнього бою, а спавнери слизнів до категорії малого ближнього бою. Також були внесені різні зміни в розташування перехресть та коридорів, додано новий стиль пасток до кімнат, Виправлено різні з'єднання в коридорах. До цього також з'явилися нові варіації входу та додано порожні скрині до входів у кімнати. Зловісні спавнери, які не можуть заспавнити мобів з бронею, будуть спавнити вдвічі більше мобів протягом випробування. Вони також будуть спавнити додаткового моба, без обладунків. До того ж, пляшка зачарування більше не є можливим снарядом для зловісних випробувальних спавнерів. Щодо мідних дверей та люків, тепер їх можна виготовляти з мідних злитків, а не з мідних блоків. Також варіанти окислених мідних дверей та люків більше не можуть бути скрафчені, але варіанти воскових все ще можна виготовити за допомогою медових стільників. Ось такий вийшов снапшот. Буде цікаво почитати, що ви думаєте про нові картини та музичні треки. Ну а я буду закінчувати. Колись побачимось.